Добрий день, шановні батьки, добрий день, діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про сонечко. Навіщо нам потрібно сонце? Чи насправді воно виглядає так, як ми його з вами малюємо? Ну що, цікаво? Давайте з вами розберемося. Давайте для початку згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, осінь. Який місяць? Правильно, листопад. Зверніть увагу, яка сьогодні погода. Чи є на небі сонечко, чи хмарно. Зверніть на це увагу. Є вітер, дощ.
Що належить до живої природи? До живої природи належать тварини, рослини. Тварини – це звіри, птахи. Рослини – це дерева, кущі, трава, гриби. Комахи належать до живої природи. Що належить до неживої природи? Це зірки, сонце, хмари, вітер, земля, вода. Це все належить до неживої природи. А зараз відгадайте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Що ви знаєте про сонце? Якого воно кольору? Жовтого, іноді помаранчевого і буває червоного кольору. Якої форми сонце? Правильно, круглої форми.
Подумайте, як ми називаємо лагідно сонце? Сонечко. А чому ми його так називаємо? Чому ми його так любимо, сонечко? Воно нам дає тепло, радість, життя.
Сьогодні з вами ми поговоримо про небесну зірку Сонце і яке значення воно має для життя природи і нас з вами.
Сонце – це зірка велетенська, розжарена куля, що складається з газів. Воно випромінює величезну кількість тепла. Цікаво, яка ж поверхня у сонця? Чи є на ньому океани, суша? Учені, які ведуть спостереження за сонцем через спеціальні телескопи, стверджують, що його поверхня нагадує кашу, яка весь час кипить, фиркає, булькає. Тільки цю кашу не можна куштувати, бо вона інша, газована і дуже гаряча. Тому, якщо наблизитися до сонця, то миттєво згориш. Яке ж значення воно має для природи? Сонце дає природі світло, тепло, енергію. Завдяки цьому на нашій планеті можуть рости рослини, жити тварини і люди. Кому потрібне сонце на нашій планеті? Всім живим істотам. Воно потрібно і рослинам, і тваринам, і людям, тобто усім живим організмам. Отже, завдяки сонцю на нашій планеті існує життя. А тепер, діти, спробуйте уявити таку жахливу картину, що б сталося з нашою планетою, якби сонце зникло. Землю поглине пітьма, у темряві рослини загинуть, тварини помруть з голоду, загинуть і люди від нестачі їжі та тепла, загине все живе на нашій планеті і перетвориться вона на льодяну пустелю. На щастя, таке не може трапитись, бо сонечко дарує нам світло і тепло кожного дня. Сонце знаходиться від нас на дуже великій відстані, тому воно нам здається маленьким. Якби до нього можна було б поїхати по дорозі, то це можна було б зробити за 200 років. На ракеті долетіти до нього можна за рік.
Мабуть, ви думаєте, що сонце крутиться навколо Землі, але це не так. Насправді Земля крутиться навколо Сонця, як і інші планети, що утворюють сонячну систему.
А тепер давайте згадаємо, хто не може існувати без сонця? Рослини, тварини, люди. Вся жива природа не може існувати без сонця. А тепер давайте зробимо висновок. Що ж дає нам сонце? Тепло, світло, красу, життя, радість, настрій гарний, енергію, силу. Ви звертали увагу, коли на дворі дощова погода, трошки змінюється настрій, стає трошки сумно. І зараз трошки сумно, що літо пройшло, і осінь вже проходить. Настане зима, але ми все ближче до літа. І знов буде тепло, і знов буде сонечко, і ми будемо з вами загорати, грітися на сонечку. На цьому все. Всім гарного дня, гарного сонячного настрою і мирного неба.